В подальшому розширяти. Ота вулиця Гонти, от вона отам проходить трошки південно.
Підприємство запрацювало в квітні минулого року. Ми на сьогоднішній день вже за цих 11 місяців вийшли на майже проектну потужність на 95%. Ми сьогодні переробляємо 530-550 тонн молока за добу. Забезпечені сировиною, слава Богу. Працюємо інтенсивно. Цеха завантажені, обладнання завантажено сировиною, випускаємо основні види продукту: сухе молоко знежирене, сухе молоко незбиране, сухі вершки, масло, селянське масло солодковершкове 82% жирності.
Скільки? 450 літрів. Скільки літрів? Як це воно йде? Це так і є,
Олександр Сергійович Шевчук, це наш завідувач.
Прийомних ліній, мощність кожної лінії по 35 кубів в час. Перших дві лінії оператор дає команду, на яку лінію заїжджати, що і рішає, що з ним робити. Ми його не приймаємо.
Воно дуже багато і там чисто, супер чисто. Побачили саму площадку. Щоб ви побачили, що робиться. Розкажіть.
Переробці сировини, тобто чи знежиреного молока, чи суміші під незбиране молоко. А по добовій продуктивності, то підприємство виробляє, якщо знежиреного молока, то 40-42 тонни, незбираного молока 40-45 тонн, і які ми, якщо по програмі виробляємо сухі вершки, то до 48-49 тонн за добу. Тобто, ну, грубо говоря, 400 тільки цех сухого молока, 400-450 тонн, а на знежирену 500 тонн молока за добу ми спроможні переробити. Плюс цех згущеного молока – це 200 тонн за добу.
Ми продавали у Вінниці, там розливали і так далі, і так далі. І тоді на кордонах між районами стояла міліція і не пускала ці молоковози і так далі. І тому тоді чиновники, вони думали, що вони роблять краще.
Ну, ідея така була, що давай мій молокозавод, моє молоко, моя соціальна сфера. І це звели до того, що монополізували цей бізнес, розумієте, в умовах ринку створили монополії на рівні конкретних районів, де почали просто паразитувати. І от з 2000 року тільки за того, що почали знімати ці бар'єри і формувати конкуренцію на ринку заготівлі молока, почала ця галузь розвиватись. Оце підприємство, це показує те, от ми були в Піщанському районі, взагалі на кордоні Придністров'я. І вони возять сюди молоко, студент.
Студента. Да, пока, да.
Тому що лише через конкуренцію, через високотехнологічне виробництво ми можемо стимулювати виробництво молока. І сьогодні у нас така тенденція спостерігається, що поголів'я населення зменшується, а от продуктив за рахунок в господарствах, підприємствах великотоварних, за рахунок підвищення продуктивності воно зростає. Ви знаєте, що у вас в районі зараз є такі господарства, які доять 6 тисяч молока, 7 і вище. Раніше в Радянському Союзі давали звання Героя соціалістичної праці. Да? Тому отакого року високотехнологічне виробництво, воно лише стимулює виробництво молока, якраз товарного і якісного молока. І цей процес не потрібно притримати. Я дуже хотів би звертатись до голів адміністрації. Ми живемо в зовсім іншій економіці, ринковій економіці. І тільки конкуренція може дати нормальну ціну на молоко. І компанія зараз опанувала європейські ринки. Вони виходять на європейські ринки. Прямо саме цікаво, що, так як розказують маркетологи, так, що в Європейському Союзі, як не дивно, користуються наші такі цукерки, які ми привикли. Муму, там, це там, і так, карамельки і так далі, і тому подібне. Тому тут ще є певні ідеї, ми не будемо розкривати всі секрети, але дуже важливо, щоб цю зону розвивати. І ще раз, потрібно розвивати промисловість. Одне робоче місце в промисловості біля себе створює до 5 робочих місць в суміжних галузях виробництва. Бачите, молоко завозять. Скільки вас залучаєте молоковозів зараз? У них тільки 12 своїх молоковозів.
Да, власник 12 молоковозів і порядка ще до 10 молоковозів, тільки великовантажних. Ми ще залучаємо найманих. Оце вантажопідйомності від 20 до 30 тонн.
Тобто можете уявити, скільки людей, якщо порахувати, скільки людей вирощує це молоко, скільки його транспортує, зберігає, готова продукція і так далі, скільки це створюється нових робочих місць.